Привіт! Сьогодні зберемо ігровий ПК з бюджетом до 25 тисяч гривень. Перед початком відео хочу сказати, що кожен ПК збирається конкретно під клієнта, під його задачі. Накопичувачі, процесор, охолодження – все підбирається конкретно під клієнта. Тому якщо ви хочете замовити ПК, пишіть у коментарі, в Instagram, зв'яжемось любим зручним для вас способом і все обговоримо. Підписуйтесь на канал, давайте разом розвивати українськомовний контент. Отже, про все по порядку. Процесор Ryzen 5 5500, 6 ядер, 12 потоків, 3,6 Гц в базі. Ті, хто підписані на мій канал давно, бачили його уже не раз. Він готовий розкривати відеокарти навіть 30-ї лінійки від Nvidia. У комплекті є боксовий кулер, він справляється з охолодженням без розгону, але сьогодні він нам не знадобиться. Нас цікавить сам камінь. Одразу після розпаковки перевіряємо, чи всі лапки цілі. Спочатку коротко розберемо, з чого буде складатися вся збірка, а потім перейдемо до більш детальних характеристик, процесу збірки та тестів. За охолодження процесора сьогодні відповідатиме цікава башня від Aerocool. Можете поставити на паузу та ознайомитися більш детально. Підходить вона як і на новий AM5 сокет, так і на старі. До речі, в комплекті, окрім кабеля підсвітки, є усі кріплення під кожен із сокетів, вказаних у характеристиках. І також є термопаста, але вона нам не потрібна, я використовуватиму термопасту Grizzly. Не дивлячись на великі розміри башні, монтується вона достатньо легко, тому прокачати нею охолодження ви можете навіть самі. Обробка металу, покраска та якість пластику на дуже високому рівні. Інтерфейс підключення у нас 4 піна, можна регулювати як і обороти вентилятора, так і підсвітку по окремому кабелю, який ми до цього бачили у комплекті. 4 мідних теплотрубки напряму торкаються процесора. У зв'язці з хорошою термопастою, навіть при розгоні, наш процесор не буде сильно перегріватися. Підсвітка дуже яскрава і вона може конектитися з підсвіткою корпуса, а на рахунок дизайна пишіть свою думку у коментарях. На рахунок накопичувачів все стандартно для бюджетних збірок. SSD M2 формата Patriot P300 на 480 ГБ. Цього буде достатньо для програмного забезпечення та декількох улюблених ігор. Використовую я його вже далеко не перший раз, і це точно краще рішення, ніж стандартний SATA SSD формату 2.5. Також клієнт попросив встановити жорсткий диск на терабайт. Телемарт пакує жорсткі диски на 5 з плюсом. Я завжди обираю жорсткі диски від Seagate Barracuda, надійний довговічний HDD формату 3.5. Без SSD M2 уже нікуди, але HDD по ціні за кожен гігабайт досі актуальні. Материнська плата у нас буде достатньо жирна. Це Aorus Elite V2 на B450 чіпсеті. Після прошивки вона з радістю підтримує 5000 серію Ryzen. У комплекті є повноцінний туторіал для тих, хто збирає перший раз, є всі гвинтики і гвинтики для кріплення SSD M2, вони нам обов'язково знадобляться. Готуйте мікровикрутку, бажано магнітну, І є SATA кабель, який нам знадобиться для того, щоб підключити HDD. Сама материнська плата і виглядає шикарно, і по функціоналу теж все чудово. Із особливостей у неї встановлений RGB Fusion 2.0. Є у неї два слоти під SSD M2, на одному одразу встановлений радіатор. З радіаторами тут взагалі проблем немає, він і на чіпсеті встановлений хороший, до речі, з підсвіткою, так і на фазах живлення, які тут достойні, радіатори встановлені прекрасні. Не знаю кому як, але для мене ця материнка фаворит на даному чіпсеті. І дизайн прекрасний, цікаві радіатори, підсвітка і одразу змонтований backplate, тобто нам не потрібно вставляти оцю металеву заглушку в корпус. Виглядає достатньо стильно. До речі, звук тут у нас 7,1 на хорошій аудіокарті. Вам не потрібно буде докупляти аудіокарту, щоб підключити аудіосистеми 5.1 і так далі. Backplate у нас і ззаді зразу змонтований і продовжується на саму материнку пластиковим кожухом. Підтримує материнська плата SLI та CrossFire X. Внутрішніх роз'ємів тут усіх з запасом. По зовнішніх ходових роз'ємах у нас 4 роз'єма USB 3.1 і 4 USB 2.0. Якщо ви плануєте збирати комп'ютер на встроєній у процесор графіці, то запас цієї материнки по функціоналу, системі живлення процесора і його охолодженні робить з неї реально достойний варіант. Чого тільки тут маловато і недостатньо, як на мене, то це чотирьохпінових роз'ємів для вентиляторів. Клієнт попросив встановити на задню панель вентилятор більш симпатичніший, ніж стандартний, встановлений у корпусі. Я обрав вентилятор від Aerocool, Aerocool Astro 120 ARGB. У нього гідравлічний підшипник, 17,5 всього-навсього дБ на максимальних оборотах, величезний ресурс і можливість регулювання цих обертів. ОЗУ неперевершена у своєму ціновому діапазоні G-Skill Ripjaws на 3600 МГц. На даний момент вона взагалі по скидці коштує менше 1600 гривень за комплект 16 ГБ двома планками. Усі посилання в описі. На всі комплектуючі з цього відео в описі є посилання. Якщо щось закінчилось, чогось немає в наявності, я підбираю під кожен сетап заміну і міняю ссылку в описі. Тому ви завжди знайдете там актуальні посилання. Схема таймінгів, до речі, у цієї оперативки 19, 20, 20, 40. Тестував я її вже не раз і спокійно можу її рекомендувати. Є, до речі, одразу версія кіта на 32 ГБ двома планками. Живити все буде надійний та простий блок від Chieftec серії iArena. Версія GPS 600S, блок на 600 Вт, реальних тут 540. Для нашого сетапу цього буде більш чим достатньо і буде запас на майбутнє. Всі вольтажі по всіх напрямках витримуються без проблем. Є два конектора 6 плюс 2 пін для живлення відеокарт. Простий надійний блок з гарантією 24 місяці. Відеокарта Radeon RX 580 на 8 ГБ. Частота ядра 1400 МГц, частота відеопам'яті 8000 МГц. У даному випадку відеокарта від Asus З заводською перезбіркою, новим охолодженням і гарантією. Прослужить вона дуже-дуже довго і без яких-небудь проблем. Додаткове живлення у неї 8 пін, достатньо тихі вентилятори, не найкраще охолодження у даної версії відеокарти, але я взяти хоча б версію від Sapphire уже не встиг. Якщо будете підбирати собі RX 580, то дивіться в сторону версії Asus ROG Strix. Там охолодження з запасом навіть на дуже хороший розгін. Підтримує DirectX 12, OpenGL 4.5, по роз'ємах у нас 2 HDMI, 2 DisplayPort і 1 DVI. На цій відясі можна буде поганяти новинки на Ultra, хоча і в Full HD. Наразі можна вмістити у бюджет до 27 тисяч гривень 3060. Але не буде жорсткого диска на терабайт, треба брати дешевший корпус і урізати деякі моменти. Момент, наприклад, з процесором. 5500 і 3060 – це просто несумісні речі з бюджетом до 27, там, 26 тисяч гривень. Я зараз говорю саме про нові комплектуючі, я збираю тільки з нових. Зараз уже у процесі збірка з бюджетом 10 тисяч гривень. І практично всі комплектуючі там нові. Це все ще й запаковано у прекрасний стильний корпус. Просто коли зайшов на OLX, побачив збірки по 13 тисяч на Зіонах, на DDR3 платформі у 2023 році, ну це просто прикол якийсь. Тому я готую збірку з бюджетом 10 тисяч гривень на DDR4. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити це відео. Корпус, до речі, дуже цікавий, з активним охолодженням зони процесора та його охолодження. І вентилятор тут стоїть зовсім не маленький, ось він в порівнянні зі 120-м. В першу чергу знімаємо радіатор SSD-шника. Після того, як ми його демонтували, треба зняти захисну плівку з установленої термопрокладки. Після цього кріпимо п'ятистал для накопичувача, вставляємо сам накопичувач та кріпимо його. Після цього уже кріпимо сам радіатор, сильно вкручувати його не треба, але треба забезпечити хороший прижим. Обережно відкриваємо сокет, беремо процесор і, звіривши ключі на самому процесорі і на сокеті, вставляємо процесор. Він сам акуратно туди провалюється, підбивати його чимось силою туди запихати не треба, і потім замикаємо ключ. Тепер нам потрібно встановити охолодження. Відстібаємо сам вентилятор з кожухом. Підбираємо кріплення під сокет, який у нас в даному випадку, кріпимо його до башти, після чого знімаємо захисну плівку, наносимо термопасту на процесор, розподіляємо її. Стандартні кріплення з материнки нам не потрібні у даному випадку. І після цього кріпимо саму башту. Зажимаємо гвинти хрест-нахрест до упору.
Після того, як все вже змонтовано, надіваємо обережно кожух на сам радіатор і знизу защібаємо його. Затім підключаємо вентилятор до материнської плати. Вставляємо планки через одну, перед цим обов'язково звіривши нумерацію каналів. Знімаємо останню плівку і любуємося материнською платою на даному етапі збірки. Як на мене, виглядає все чудово. Пластиковий кожух додає монолітності цій материнській платі. Ми не бачимо голих портів USB, HDMI і так далі. Звичайно ж, свою думку ви напишете у коментарях, я з радістю з нею ознайомлюся. Настав час монтувати це все в корпус. До речі, на корпусі у нас є магнітні пильники як зверху, так і на задній стінці. Його можна вцепити і знаружі, і зсередини, як вам зручно буде для чистки від пилу. З корпусом є великий мануал, тобто якщо ви збираєте перший раз, тут все дуже детально прописано і вам ні в якому моменті не прийдеться щось самим придумувати, додумувати, як би що куди змонтувати. Якщо ви не хочете займатися збіркою, можете зв'язатися зі мною, я детально підберу сетап конкретно для вас, зберу його, налаштую, протестую і ви отримаєте готовий до роботи комп'ютер. Детальні характеристики корпуса перед вами на екрані. Жорсткий диск кріпимо в салазку, саму салазку кріпимо на своє законне місце і додатково знизу ще кріпимо гвинтами, щоб не було ніяких вібрацій. Хто додивився до цього момента, напишіть, будь ласка, у коментарях, які етапи, процеси збірки вам цікаві, що показати більш детально, розповісти, а що зайве. Фідбек від глядачів допоможе розвитку мого каналу і контент буде ставати все кращим і кращим з кожним відео. Блок живлення кріпимо, звичайно ж, на блатні чорні гвинти, щоб нічого у нас тут лишнього не відблискувало. Не знаю хто як, але я на от такі от деталі звертаю увагу. Цікаво, до речі, розташований вертикально роз'єм 220. Передустановлений вентилятор 120 з задньої панелі я переставляю наперед на вдув. Ззаді, як пам'ятаєте, буде вентилятор посимпатичніше. Завівши всі потрібні кабелі, переходимо до монтажу материнської плати у корпус. Перед тим, як монтувати материнку, перевіряємо, чи всі п'ятистали стоять на своїх потрібних місцях, щоб нічого у нас в майбутньому не закоротило. Після монтажу материнської плати підключаємо всі кабелі живлення, підключаємо всі кабелі з передньої панелі. Після цього вже закріплюємо додаткові вентилятори, підключаємо їх до материнської плати, конектимо їхню підсвітку з корпусом і переходимо до монтажу відеокарти. Відкриваємо слот PCI, знімаємо захисну накладку, вставляємо відеокарту у свій роз'єм, фіксуємо її до корпусу, підключаємо до неї своє живлення і переходимо до фінальних штрихів.
Перейдемо до тестів. Почнемо з гри, яка адаптована під AMD. Це Far Cry 6. Хто б його за що не хейтив, я серію ігор Far Cry обожнюю, і ігри серії Far Cry — це єдині ігри, які я можу повністю пройти і навіть перепройти з задоволенням. Але зараз не про це. Ніяких фрізів, ніяких підлагувань, нічого цього помічено не було. Гра встановлена на SSD, і карти, локації прогружаються моментально, ніяких затримок і в цьому плані немає. Ультраналаштування моментами, звичайно, понизені просто до високого. Зараз можете бачити на екрані, я повишаю масштаб поля зору, щоб картинка була більш динамічна, більш сочніша для вас. Відеопам'яті достатньо, як бачимо, і при цьому FPS також не падає. Це ще при тому, що OBS жере майже 10 кадрів. Карти відеозахвату наразі немає, але в подальшому вона буде, і тести ігор будуть більш детальними і більш точними. Якщо ставити графіку автоматичну, то ставиться високий пресет. Температури задовільні, як і на процесорові, так і на відеокарті. FPS в районі 60. Всі ігри по типу танків, War Thunder, CSGO я навіть не буду включати в тест. Цього сетапу буде більш чим достатньо для них. CS буде вам точно 144 плюс кадра. На локації пройшов дощ, всі ефекти увімкнуті і ніяких просадок ми не бачимо. Ми бачимо стабільні 60 кадрів.
Повторюся, що OBS жере приблизно 10 кадрів, тобто у нас FPS підскакує іноді навіть до 70. Я спеціально тут розкидаю гранати, на дробовикові вибрав патрони, які підпалюючі, щоб було побільше ефектів, побільше нагрузити відеокарту. І ми бачимо, що процесор, до речі, грузиться всього-навсього на 50%. Тобто його тут реально з запасом. І все, у що впирається комп'ютер, це якраз таки відеокарта. Тільки її тут у найближчий час потрібно буде прокачати, щоб отримати ще більше FPS і ще більше задоволення. Тим часом на екрані ви можете бачити пресет налаштувань до другої гри з тестом. Це Dying Light 2. Гра, яка взагалі ніяк там не заявлено, що адаптована під AMD, скрізь тільки Nvidia, Nvidia. Автоматично виставляється високий пресет, але я, звичайно, ще дивлюся, які детальки можна підкрутити нижче, які вище. Якість запису тут гірша, тому що гра сама важча, і я вже на OBS виділив набагато менше ресурсів, чим у Far Cry. Але все ж таки вона знову ж під'їдає 5-10 кадрів, як в якому місці. Гра на SSD, ніяких фрізів, нічого немає, ніяких підлагувань, я тут стараюсь махати мишкою, продемонструвати вам це, тобто нічого такого немає. У цій грі ми можемо взагалі більш точніше побачити картину, що процесору з запасом весь потолок – це якраз таки відеокарта, це все, у що впирається комп'ютер. І температури процесора, і його завантаженість, ми бачимо, що все, ну взагалі смішні цифри. Відеокарта, так, відеокарті важковато. Але знову ж таки, так захотів клієнт. Він захотів Ryzen 5 5500, захотів жорсткий диск і красивий корпус. Можна збірку зробити більш збалансованою, покласти слабший процесор і сильнішу відеокарту. Але це без запасу на майбутнє. Те ж саме стосується і блоку живлення і так далі, взагалі всієї системи. Тут уже дивлячись на те, хто що планує робити з комп'ютером. Якщо є конкретний бюджет зараз, треба зробити комп'ютер на 1,5-2 роки вперед і більше нічого в нього не вкладати, то, звичайно, краще зібрати збалансовану збірку прямо тут і зараз, а вже там через рік, через два її здати в трейдин і зробити нову збірку. Кожен може написати мені, я підберу для вас або віртуальний сетап, віртуальну збірку, або прям можу зібрати вам збірку з нуля і повністю підготовити її до роботи.
Рад тебя видеть, Спайк. Давно не виделись. Сопли размазывать не будем. Куда идем? Увидишь. Что именно?
Дякую за перегляд всім, хто дивився до цього моменту. Пишіть свою думку у коментарях, буду радий їх перечитати. На сьогодні у мене все. Поки що пока.